Києву треба оголошувати евакуацію та злив води, якщо у столиці відключаться ТЕЦ і протягом трьох днів за температуру мінус десять і нижче не буде перспективи відновлення, інакше станеться техногенна катастрофа. Так, сьогодні прямо одна новина краще іншої. Техногенна катастрофа. Пугалка. Більше пугалка, ніж правда. У Рашці горить одна з найбільших електростанцій – Костромська ДРЕС. Було завдано масованого удару по ній, об'єкт отримав пошкодження, місцеві джерела повідомляють, що вибухи та пожежу чутно і бачно на території підприємства. Ця ГРЕС має встановлену потужність три тисячі сімсот двадцять мегаватт, є третьою за масштабом тепловою електростанцією Рашки. Ще гарні новини з приводу знищення Російської Федерації. Боже, яка гарна! Дай Бог, щоб воно так і було. Значить, спочатку нас з вами до кінця цього року, ще січень наступного року, нас з вами чекають новини не дуже гарні. Тобто це буде схоже на те, що ворог щось святкує, а ми з вами навпаки не святкуємо. Та це така, це не кінець, да, історії, це такий просто, ну, такий період, який треба пережити, переживемо, нікуди не дінемося. Але далі, починаючи з лютого наступного місяця і аж до квітня, існує дуже велика вірогідність того, що снесуть голову е, дуже важливому нашому з вами ворогові. Тобто оцей Гаринич з трьома головами, він вже з трьома головами не буде. Тьфу-тьфу-тьфу. Захід збирається вбити українців та мешканців Є С, розплавивши активну зону ядерних реакторів на Запорізькій АЕС та звинувативши в цьому Рашку. Хто заявив? Розвідка Рашки. Ну, самі ж на себе вони не можуть доповідати, розумієте? Ой, так. Такі заяви, вони чому і для чого? Це перше питання. Е, значить, ми сущі дияволи, та дияволам гроші ніхто не дасть. А от якщо ми на когось покажемо пальцем і з нього зробимо диявола, тоді ми вроді як не, не при ділах, і, і гроші нам можуть дати. Про гроші я маю, ну я так думаю, що тут мається на увазі заморожені активи, а оце, знаєте, перевод стрілок, що хтось хоче підірвати ядерку, і це розвідка доповіла рашистська, це просто такий момент прикриття своєї диявольської натури. Так, тепер питання наступне. Загроза від Запорізької АЕС на майбутнє для нас з вами. Тут ситуація більш-менш стабільна, наскільки це можливо. Добре. Загроза для нас із вами від будь-якої іншої АЕС або від ядерки. Все, і, і від того, і від того є загроза, але все залежить від того, наскільки домовляться з рашистами. Це схоже на те, що до кінця року, щоб вони нічого не зробили, рашисти я маю на увазі, такого смертельного, небезпечного і, ну, просто вже незворотнього, для цього зараз їм дадуть землю, територію, щось дадуть. На цьому вони трошки вдовільняться і, ну, аж на місяць, може, їх вистачить. Поки так. Трамп заявив, що бункерний просив його допомогти у врегулюванні війни в Україні. Я говорив із бункерним два тижні тому, і він сказав, ми вже десять років намагаємося закінчити ту війну, але нам так і не вдалося. Звісно, для того, щоб вдалося, треба ну, поцілити собі в голову. Раз за, ну, чотири, п'ять, а краще двадцять п'ять. Воно ж так не зробить, розумієте? Тепер тобі належить це налагодити, заявив президент США. Ой, хто із них більш крінжовий, тут навіть я не знаю. п'ятдесят тисяч гривень за народження дитини. Рада ухвалила законопроект. Що передбачено? Виплата при народженні п'ятдесят тисяч гривень одноразово. Допомога вагітним, які не працюють з тридцятого тижня вагітності, сім тисяч гривень щомісяця до пологів. Догляд за дитиною до одного року сім тисяч гривень щомісяця для сім'ї, що залишається вдома. Ясла до вісьми тисяч гривень компенсації за дитсадок або сплата Є С В для того з батьків, хто доглядає за дитиною після року. Пакунок малюка, пакунок школяра п'ять тисяч гривень. А гречку будуть роздавати? Я пам'ятаю, коли е, вибирали Як його того Януковича, всім пропонували гречку. Тут прям якісь, ну, дуже такі умови класні. Чого сарказм тут присутній? Тому що не наразі, не на часі робити добре соціальним, соціальній, в соціальній програмі, в соціальній сфері. Бо найважливіша сфера, на яку ми з вами збираємо два роки кошти і робимо це дуже успішно завдяки вам, вона у нас не на сто відсотків, м'яко кажучи, закриті її потреби. Це Збройні Сили України. Тобто на це і на зарплату військовим у нас щось не вистачає. А от на народження дитини, ясла, і школяра, і малюка – це все потрібні речі. Але є якісь пріоритети, є якесь спочатку, потім, післязавтра. А тут, ну, давайте так, до чого всі оці предвиборні обіцянки? Хм. Дуже легко покращувати соціальний статус тих чи інших верств населення за чужий рахунок. Що мається на увазі? Ці кошти, на які буде все це реалізовано, вони трошки не наші. Або вони наші, але дали нам їх партнери. Або сам Євросоюз, або Єврокомісія, або європейські партнери нам кажуть про те, що, чуваки, якщо ви хочете далі рухатися якось до нас, в нашу сторону, то треба трошечки свій соціальний статус підняти. Ось такими законами.